Добрий день, друзі! Ви на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати дуже по цікавому рецепту суп горіховий. Ви знаєте, мені дуже сподобався, я якось відкрила канал. Канал називається «Смачно домашньо», і там готує ось такий пан Андрій. І мені настільки сподобався цей канал, і щось у нього, ви знаєте, кухня така більш сучасна. Але я хочу сучасну кухню і хочу спробувати іменно його горіховий суп. Але це не гороховий суп, хочу зауважити, а горіховий суп. Нам знадобиться масло, кешю, горіхи в мене кешю будуть. Це дуже ніжний горіх. Цибуля, морква, петрушка, перець чорний, сіль, бульйон обов'язково, картопля. І потім дуже цікавий один інгредієнт, я вам потім його покажу. тридцять грам масла. Масло треба розтопити. Поки масло буде розтоплюватися, я буду нарізати цибулю. Цибулю буду нарізати, у мене дві цибульки такі невеликі, дуже надрібно. Ви знаєте, мені так подобається, Андрій так гарно нарізає все. Ну, я не такий профі. Цибульку мені треба надрібно. Я її ось так от ще порізкаю трошки. Якщо у когось буде трішечки, може пригорати цибулька, олійки трішечки капне. Поки тушкується цибуля, но цибулю треба завжди помішувати, щоб вона не пригоріла. Я буду нарізати моркву. Ви знаєте, так мені сподобався цей рецепт, от іменно з горіхом, тому що я з горіхом ще нічого не готувала. І я думаю, це буде смачно. Тонесенько нарізати. Тонесенько, тонесенько, також буду її тушкувати. Додаю моркву. Морква в мене така одна, невелика. І також тушкується. Помішуємо. Буду нарізати картоплю. Бачите, ось дивіться, такі невеличкі три картоплі. Також нарізаю смужками. Так. І ось також такими смужками тоненько нарізаю. Хвилин сім я тушкувала моркву з цибулькою, вона вже досить м'ягенька. І я вже додаю картоплю. Ось так порізана в мене картопля. І додаю картоплю.
І також трішечки її підсмажу, під, підтушкую. Ну, може так, хвилиночок п'ять, помішуючи. Весь набрала смаків. Солити не буду, того що буду додавати бульйон, а він солений. Курячий бульйон, і я заливаю літр бульйону. Все. І буду варити десь, знаєте, півгодинки, може так, двадцять хвилин. Десь так на годинку я замочила кешю. Ну, ви знаєте, це дуже ніжний горіх. Я спробую. Такий м'ягенький, він вже готовий. Будемо варити. І додаю горіх. Який він смачненький, ніжний такий, маслянистий, дуже файний. Варила під кришкою півгодини. Але, знаєте, все треба пробувати. Думаю, що вже зварилося, але все одно все треба пробувати. Тому що може бути картопля, сорт такий, знаєте, що буде тверда, може ся морква не зварити. Картопля. М? Все готово. Знімаю з вогню і обережненько буду збивати. Все готово. Ось дивіться, бачите, який крем-суп. М, дуже гарний. Зелений мускатний горіх, пів чайної ложечки. І, ви знаєте, буду додавати перець. Небагато також. Це у мене білий мелений перець, такий же, як чорний. Перемішую, додаю вершки. Вершків у мене двісті грам. І ставлю на вогонь. На тихенькому вогньові, не буду доводити до кипіння. Знову ставлю на вогонь, не на великий, і довожу до кипіння. Но не буду його кип'ятити, його не треба кип'ятити, просто довести до кипіння. Нарізаю зелень. Ви знаєте, в моєму випадку це петрушка, ви можете, хто любить кріп, можете кріп собі, хто що любить.
Ви знаєте, що я якраз дивилася, пан Андрій додавав кріп. Ну, але я додаю петрушку, тому що петрушка, вона із всякими стравами дуже-дуже смачненька. Вона має свій такий смак. Ось дивіться, пан Андрій, я думаю, ви мене дивитесь, ось який у мене вдався ваш суп. Дуже гарний, зараз буду пробувати. Набираємо. Божечко, який він маслянистий. Хочу прикрасити петрушкою трішечки. Щось мені так хочеться. То було красиво. Ось дивіться, який в мене гарний получився суп. І суп цей получився, ви знаєте, завдяки каналу «Смачно домашньо» на Ютубі. Раджу, ви знаєте, раджу його канал відкрити, подивитися. Ну, це дуже естетично, красиво. І зараз спробую, чи це буде смачно, ще не пробувала. Горячий. Дуже добрий. Пан Андрій, це прекрасний суп. Це, ви знаєте, навіть скажу вам дякую, <laughs> тому що для мене це новинка. І це дуже смачно, дуже гарно, дуже естетично. І ви знаєте, такий суп навіть не ганьба, щоб до, до тебе в гості хтось прийшов і пригостити ось таким супом. Півгодини суп готовий. Смакуйте, готуйте і будьте здорові. І до зустрічі на каналі «Смачна мама».